І так, розкрутив я по кругу салінблоки, вірніше амортизатори. Амортизатори. Один з них виявився недієздатний, треба буде замінити. Ай, щось в носі крутить. Оце прочистило. Так. Всі остальні вроді нормальні. Вроді нормальні. Ну що ж, обдивився, що ми можемо ще розібрати? Ми можемо відчепити переходничок, термопереходник між циліндром і карбюратором. Він причеплений, як я вже роздивився, на двох болтиках. Один знаружі, а один із середини. А там із середини. Отак от кручуємо їх і дивимося, яким боком воно знімається. Яким же ж боком воно знімається? Так, це колечко. Отак, акуратненько. Хе. Розберемося. І так, щоб його зняти, цей переходничок між карбюратором і циліндром, треба загнути всередину цей резиновий патрубок, і воно все благополучно зніметься. Це все діло робимо якимсь не гострим інструментом. Саме головне його туди піддіть, і воно пойдет. Так, хорошо воно знімається. Ага. А як потім його надівати сюди, от то вже буде інтересніше. Інтересніше. Пену вілась. О, вилізло. Ще трубочка таки дубленна. У, як все замусорено. Поверхня прилягає.
Да, так, болтик остався. Що ж, далі відкручуємо цей самий переходничок від циліндра. О, а тут і слабенько було. Могло трошки підсосувати і воздух, хоча робила вона нормально, без проблем. Так, не забуваємо, куди в нас що було. Куди були ті трубочки позагинані. Ех, так. Воно ще тугенько сидить, да? Опа. Сидить. Прокладка ціла. Даже на герметику. Китайці туди герметику поставили чи поклали. Дивимося на поршень. А поршень також у прекрасному стані. Без задирок, без нічого. Ех, мені явно подобається те, як воно тут усе було. Знизу прокладочка вкинута. Для чого не знаю, ну хай буде. Ну що ж. Да, ця, ця трубочка дубленна. Треба буде її замінити. Це трубка та, що йде на бензиновий насос, грубо говоря, на мембрану, яка качає бензин. Воно вже потребує заміни. Якось так. І так, будемо про- попробувати, будемо пробувати відкрутити маховик, генератор, крильчатку, хто як хоче, так і називає. Так, головка на тринадцять, кривий ключ, різьба, якщо воно крутиться вліво, значить різьба права. Десь нам треба заклинить, заклинить крильчаточку і вандальним способом відкрутить. Открутилось, от і хорошо. Не дуже і сиділо.
Гаєчка звичайна, але з фіксатором, з фіксацією. Під нею гровер. Китайці, ви поставили гровер. Та невже? Та таки ж, та таки ж вилазь уже. Та дивись тобі, гровер. Ха-ха. Молодці. Ну, фіксатор, різьбовий фіксатор там не помішає. І так, є два отвори технологічні з різьбою. Різьба на шість візуально. Робить сйомника не хочеться, куплять сйомника також не хочеться. Спробуємо вандальний метод, як ми завжди робимо, знімати. Легенько підковирять з двох сторін. Не хоче. Не хоче. Ну що ж, в принципі, можна попробувати його вдарити. Трошки беремо пробойчик. На валю, на валу колінвала есть. Ух ти, ще ж і невдобно. Невдобно. Треба на щось покласти дерев'яшки дві. Або дерев'яшка, або дерев'яшка з дірочкою. Дерев'яшки з дірочкою нема. Покладемо, покладемо так. Так. Не получится. Все равно треба держать в руках. Ну шо ж. Держим за магніт. Держим за магніт. Стукаємо в колінвал. Акуратно. Легенько. Не хоче. Так.
Хм. Хорошо. Возьмем більшу отвертку. Попробуємо ковернуть. Легенько, не сильно. Але щось мені кажеться, що, мабуть, прийдеться робити съёмник. Съёмник, тому що ми погнем вал колінвала. Ну що ж, значить, треба робити. Треба, то треба. Так, значить, заліпашив съёмник. З простого съёмника взяв шпильку, болт. Найшов дві гайки, що підходять по різьбі. Дві гайки накручую знизу. Знизу, щоб держати ключем. Можна одну. В принципі, далі. Провертів по цих отворах. Є он отвори. Один і другий. Спеціально для съёмника. Провертів по цих отворах дірочки. Отак ось. І там різьба М шість. Різьба М шість. Туди закручуємо. Туди закручуємо. Довгенькі болтики. Ой. Не туди. Ось сюди. Не в ту дірочку. Так, наживляємо. Так, наживився. Наживився. Підтягую, щоб приблизно було однаково, щоб тягнулось без перекоса. І щоб трошки ж таки закрутилося в різьбу, щоб не виприснуло. Попав. І попасти треба в колінвал.
Коротше, робиться це все діло, як то кажуть, на коліні. Так, дивимося, щоб була площина однакова. Однакова площина в тому плані, щоб отут було однакове розстояння, без перекоса, щоб знімалося. Далі вдіваємо рукавиці, щоб руки були чисті, якщо десь щось сприсне. І цілі, щоб були руки. Беремо ключик на чотирнадцять. І тянемо, хопа. І у вас магнітик знятий. Трошки поморочився. Але ж, виходить, у мене цілий остався колінвал. Шукаємо шпонку. Шпонку чіпляємо на магніт, щоб вона ніде не ділася. От так. От вам і весь сйомник. Цей сйомник, в принципі, я робив для тієї зеленої бензопилки, щоб знімати там маховичок, турбіну. Як воно правильно називається. Неважливо, факт, що в тому, що воно знімається. Так, треба буде знайти два, дві. Оце на той маховичок болтики з гаєчками, щоб ніде не втекли. Не треба було і ключем держати. Все прекрасно. Піджалося, зажалося. Ой, на що ж я кручу? Там дві гаєчки на шість знайти. Та дивись тобі. В рукавицях не робота, в штанах. Біда в штанах. Так, все, зняли. О, тут ми маємо а, щось таке цікаве. Так, торохтить болтик там. Ага. Хм. Хитрожопа штука. Щоб сальник не вилазив, держався на місці. Тут зроблена скоба на двох болтах. Далі діаметр поршневої сорок три, написано сорок три. Два якісь колечка, а ще лефенг. Поршнева якась лефенг. Ілі ліфанг. Хе, такого я й не бачив. В общем, якась у мене така цікава бензопилочка. Скажу я вам, аж мені цікаво. Якщо думаєте, що воно торохтить, упав сюди в дірку в масляний бачок болтик. Хай торохтить, колись витягну. В общем, якось так. Ну що ж, сьогодні вже темно, жінка гукає йти вечерять.
Далі буде.